Доброго.
Моя фамілія Ісаєв, інспектор С В П. Сразу попереджаю, е, і ведеться фото-відеофіксація згідно сорокової статті.
Ну, тридцять першої. Це ж превентивний заход, правильно? Ну, ну ви ж не в автоматичному вигляді ведете фіксацію.
Вот. І попереджаємо про дачу неправдивих заяв та повідомлень.
Ну, це ви їх попереджайте. Мене попереджати не треба. Я ж, мабуть, знаю, що я, то, що я привезу ту людину. Розумієте, я зроблю по-іншому.
Ми всіх попередили.
Ну. Покажіть, будь ласка, свій дозвіл.
На якій підставі? Ви хто?
О, понятно?
Ви хто такий?
Я Ковач Артур Йосипович, є журналістом інформаційної агенції К П К «Інфо».
Дуже приємно. Є працівники поліції, які вповноважені е, брати дозвола. Вони взяли.
Та щоб ви знали, дозвола треба показувати всім.
На які...
Так.
Ви будете письмово звертатися з заяви.
Конечно, конечно,
Давайте не, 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 не будемо робити
Пишіть тоді.
конечно.
з цього балаган, а е, спокійно розберемося.
Я вас попитаю.
Від того, що ми будемо зараз тут ображати,
А ви все, ви все, що тут робите?
То, що ви тут робите, це має відношення до вашого общества?
зображати один.
Немає.
Да.
Немає. Ось в мене є відповідь офіційна. У вас не дозволів, не погоджені, нічого нема.
Е,
Ну немає. Ось є відповідь з Кобеляцької міської ради.
скажіть, скажіть цьому чоловікові, що міська рада ніякого відношення до цього не має.
Що скажіть? А хто має відношення до острова? Тут, при...
Держлісгосп України.
Який...
Артур Йосипович, давайте не будемо.
Тут приватна земля і комунальної власності.
І що?
І все.
Артур Йосипович, давайте не будемо
А комунальна
Ну, ні, я не поняв, о чому,
балаган
власність – це міська
о чому йде річ?
встраювати.
рада.
О чому йде річ?
Йде річ про те, що ви не маєте права не закривати, не ставити ці, вони їх знесуть.
А хто? Підожди, а хто має право поставити, а ну?
Да.
Ну, у вас повинні бути погодження.
Підожди, підожди, хто має...
У вас повинні бути
Да,
Стоп, стоп, стоп,
погодження.
да, да, давай цей, бо щас.
стоп, я питання задам. Хто має право?
Значить, шлагбаум має дати погодження Національна поліція.
Вас інтересує, уважаемый, вас інтересує...
Є такий цей?
Підожди, вас інтересує шлагбаум?
Шлагбаум, відео, що ведеться, з якого дива?
Ідете, шукаєте власників землі, а вони тут є, власники, це не комунальні.
Є, да, це є приватна, да, але є і комунальна.
І питаєте в них,
Але це земля більше до комунальної, тут полів нема.
тихенько, тихенько, тихенько,
Де полів нема?
Де?
Де?
Отам вони є,
На в'їзді. Ну так це один
тихенько. Чоловіче
отам є.
заїзд.
добрий, пояснюю.
Тут нема комунальної власності, тут є територія П З Ф. Це я вам показую, розказую, щоб ви трошки зорієнтувалися. Поняли? Це ви стоїте на території П З Ф зараз ногами. Дороги тут не існує. І моста тут, а так не існує.
Як не існує? Тобто українські закони тут не діють.
Це чоловіче добре, я, я не знаю, це не Філін.
Діють закони вашого Філіна, правильно?
Філіна тут нема взагалі.
А що це? Динамо.
Це Динамо, да.
Це Динамо.
А.
Значить, дивіться, я пояснюю один раз для того, щоб ви не вводили в оману цих людей і всіх остальних. Це територія П З Ф. Ви знаходитесь на території природно-заповідного фонду України. Тихенько.
А як ви тут охотитесь тоді?
Тихенько, ми не охотимося. Ми зро...
Як не охотитесь? Ну, розбал...
Що, що ти йому скажеш?
ну балакайте.
Ви хочете почути, чи ви хочете своє мнення мені розказати?
Ну, я хочу почути.
Розказую. Це територія П З Ф, ви на ній зараз знаходитесь. Де-факто дорога є, а де юре її нема. Це дорога построєна Тараненком покойним. Просто так. Так само, як і міст. Він незаконний. Його просто нема. Тобто, якщо вже балакати про те, що стоять тут якісь камери, які поставили власники землі, вони мають право це зробити. Ми до них відношення ніякого нема. Не маємо. Це для того, щоб вам не було вже скучно. Значить, це камери поставив власник землі. Іменно власник. Приватна земля.
Тобто в нього там земля приватна, можна до...
Ні, у нього ось паї, ось, а ось.
А, така, а чого ж тут цей стоїть?
А то, а то,
Я не можу балакати зараз.
а тому, що, щоб ви не переводили бумагу і не кончали оцих людей, у них забот набагато серйозніших.
Угу.
І вбійства, і грабежі, а вони займаються херньою.
Да.
Для того, щоб цього не було, я просто пояснюю, що поставили, тому що завдяки цим камерам люди охороняють свої території, бо в них ворують все, вплоть до солярки. Оставляють техніку і стоїть. Питання є? Так що до них всі питання, пожалуйста.
Питання є. Якщо приватна земля там, то там повинен...
Полно, полно.
Почекай, я ж не спорю, тут комунальна...
А вони ставлять тут техніку.
Так, а якого, з якого дивака отут стоїть? Ну дорога не може бути приватною.
А потому що...
Не може.
Та дороги тут немає, правильно.
Ну, ну вона ж по факту є, Артур.
Ось дивись, як, як звати? Артур. Артур, пояснюю, тут і моста немає. Ну так як він є, і люди заїжджають, ми ж його не знесемо, і ви не знесете. Він де-факто є, і хай собі стоїть, ну його не може бути. І землі приватної, якщо вже розібратись, тут теж не може бути.
Ну як, є власники земельних ділянок.
Ну ось послухайте, не може бути, бо це остров, згідно водного кодексу, повірте, я магістр екології, я розумію, о чому річ. Згідно водного кодексу заборонено. Ну розпаювали, вже люди не будуть страдати. Може його є, може ваша, може ще чиясь. Ніхто їх не займає. Ну оце стоїть, вони ставлять техніку тут. Вона тут ночує, все правильно.
Закривають шлагбаум.
Молодці, що зробили. І закривають шлагбаум ночі, теж правильно роблять. Ми тільки за. А шлагбаум ми стали в дві тисячі сьомому році, щоб ви розуміли, згідно погодження сільської ради Вільховацької, бо це не просто так.
Ну, почекайте.
Бо тут журналістів було до вас стільки, що приїжджала Ясінська, я...
Ну. Я знаю, комусь ви вікна били е, на права.
бо Ясі, та це в дві тисячі сьомому році Ясінська приїжджала тут з Рафальським, знімали, Філоненко, можете підняти всі архіви, знімали, на якій підставі, показували, фотографії, все було. Я просто не хочу бадлатися. Я пояснюю, не теряйте своє время, все є. І нічого тут страшного немає. Я понимаю.
Навірно, є якісь документи, що ви забрали човен у цієї людини, яка, який стоїть двадцять сім тисяч.
А є, звісно, а він же винуватий.
А в чому він винуватий?
В чому воно? А ну, доложіть, пожалуйста. Василь Васильович, а ну, бачите, я помню.
Наприклад, в чому, в чому винуватий?
Василь Васильович. І батько Василь Васильович.
Що ви піратським шляхом забрали човен, розбій, так?
Ось дивіться.
І так, так як навіть суд не подали, хоча мали по закону, якщо ви так вже кажете, що ви чесно тут забираєте майно, ви повинні були подати в суд.
Так. В смислі, в суд не подав. Хто не подав? Я?
Да.
Ви що, смієтесь?
А як?
Я не можу перевищувати службові
А як, а як ви
А як?
повноваження.
можете забирати майно?
А на яких підставах ви забираєте приватне майно тоді?
Е, Василь Васильович, Василь Васильович, словами ніколи не кидайтесь.
Об'ясняйте, да, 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 да.
Не забираю, а вилучаю згідно закону про П З Ф, за незакон, незаконне знаходження на території.
Ваша організація, е, Нижньоворсклянський, там, це Р Л П, є фондом, займається науковою діяльністю. Ви тут не маєте ні охоронну діяльність вести, ніяку, розумієте?
Я предлагаю вам підняти питання і анулірувати його.
Я з Міністерства юстиції брав виписку, я знаю, про що я кажу.
Василь Васильович.
Ну як, ну ви не можете вилучити майна.
Ви займаєтесь науковою діяльністю.
Ар- Артур, Артур.
Хто уповноважив вас відбирати
Артур,
Ну.
речі? Мені цікаво, да, да.
розказую, у Василя Васильовича своя точка зору. І, кстати, е, він, ось дивись, Артур, надо на ви чи на ти?
Да, да, в мене своя тут.
На ви.
Ну, ну.
Ну, ми це питання ще піднімемо законності в ближайший час.
Хорошо, хорошо. Артур, він сам визвав поліцію і сам у себе із'яв тоді плавзасіб. Не визивав би, ніхто б не, ви- не, не, не взимав. Ну, ну так було чи ні?
Сам у себе із'яв.
Ну визвали ви поліцію?
Я, я звернувся поліцейським, сказав, що вчиняється розбій.
Да, він, да. Правильно.
Вони сказали, ми тут тільки, щоб ви не побились, вони не відреагували.
А от звернутися до агронома, чи воно мішає?
Тобто бездіяльність поліції на ліцо, а це злочин, як і за незаконну діяльність, так і бездіяльність
А, ось, ось агроном е,
Ось іди скажи, хай скаже, чи їм мішає, чи ні.
при вчиненні злочину.
От спеціально. Артур, ну от серйозно, от заїхали землекористувачі, хай скаже.
Так що ми це питання ще вирішимо. За, за розбій і за незаконне
Так, ну давайте, бо ми зараз
Время йде.
вилучення цього.
Я, время йде, да.
час все зразу вирішуємо, а по
Це
Ні, за
факту ми, ми
агроном їхні
то,
нічого не робимо.
Нічого.
за то ми будемо з прокуратурою.
Це наш.
Зараз питання про
Так, мені писати.
Да, пояснення власноручно, що
встановлення шлагбаума і полювання, я так розумію.
бо там дивіться по трьох фактах. Ви зверталися тричі, тому
Про повідомлення про полювання.
Дайте ручку.
Артур, сказав ось агроном. Я спитав, мішає йому шлагбаум, вони користувачі у них землі багато. Він каже, ні.
Почекайте, ну не тільки ж вони.
можете присісти.
Я ось так.
Мішає це тільки браконьєрам, Артур.
Присядьте в машину, сядьте.
Так не треба сміятися, я можу обоснувати.
Удобніше.
Камера тут.
Автомат забираємо.
Пише, да.
Артур, це дуже хорошо.
Камера пише.
Значить, ну коли...
Щас.
Ну хорошо, хорошо, пізніше розкажу.
Потім на, на війну будуть забирати, не надо.
Ми вже отдали. Ребята, ми чесно дали дві машини.
Я отдав всі Артуренко, отдав на війну. Вигнав і отдав на війну. Давайте всі, я
А хто приїжджав до нього двір забирати УАЗик уже?
А хто приїжджав, забирав машину? От скажіть, хто? Ну, ну це ж захочете.
Ні. На чорних номерах заїжджають у двір, заходять у двір, розвернуть. Так було? Що за УАЗ? Опа. У вас тут по управлінню поліції, ребята. Він приїжджає, двір забирає. Прямо у двір заїжджає.
Та без рішення суду це неможливо. Ну заїдьте, заберіть до мене хоч щось, господи ти мій.
Нема світу. Твою мать.